двадцять першого серпня набрала чинності постанова Кабміну номер дев'ятсот тридцять від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, яка внесла чергові зміни до постанови номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо основні зміни. Підписуйтесь на цей канал та будьте в курсі усіх найважливіших змін та нововведень в українському законодавстві. Отже, розмежовано поняття утримання та постійний догляд. Відтепер це дві окремі категорії людей та для них передбачені різні пакети документів. Утримання – це коли військовозобов'язані мають батьків з інвалідністю першої або другої групи. Їм тепер більше не потрібно встановлювати факт здійснення догляду, адже за українським законодавством дорослі діти, які мають непрацездатних батьків, зобов'язані їх утримувати і мають право на відстрочку. Постійний догляд може бути за хворим з подружжя, дитиною та або своїми батьком чи матір'ю. Для даних родичів більше не потрібно у заяві до Т Ц К та С П зазначати інформацію про відсутність інших працездатних членів сім'ї, а також подавати документи, що підтверджують неможливість здійснення догляду іншими членами сім'ї. Таку інформацію зазначають лише військовозобов'язані, які здійснюють догляд за хворими батьками дружини або родичами другого чи третього ступеня споріднення – бабуся, дідусь, тітка, дядько. Т Ц К та С П перевірятимуть її за даними державних реєстрів. Змінено механізм отримання акту про встановлення факту постійного догляду, врегульовано процедуру та строк його видачі. Зокрема, відтепер, щоб оформити акт про встановлення факту здійснення догляду, військовозобов'язаному більше не потрібно завчасно або паралельно звертатись до Т Ц К та С П. Така практика сформувалась в деяких Р Д А. Акт можна буде отримати, звернувшись із заявою довільної форми до органів місцевого самоврядування – сільська, селищна, міська, районна у місті рада або Р Д А. Після подання заяви орган місцевого самоврядування має розглянути її протягом десяти календарних днів. Внесено зміни до акту про встановлення факту постійного догляду. Крім того, з пункту шістдесят один порядку вилучено вимогу про оформлення акту встановлення факту здійснення догляду для тих осіб, хто вже отримують надбавку або компенсацію за догляд. Для них тепер достатньо пред'явити відповідні документи до Т Ц К та С П. Тепер актом про встановлення факту здійснення постійного догляду не встановлюється відсутність інших членів сім'ї, які можуть здійснювати постійний догляд, і не підтверджується неможливість здійснення ними такого догляду. Якщо ви не встигаєте за змінами, що стосуються постанови номер п'ятсот шістдесят та правил оформлення постійного догляду, рекомендуємо підписатись на наші соціальні мережі та звертатись до юридичної компанії «Приходько та партнери» задля отримання повного юридичного супроводу даної процедури. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.